Всім привіт! Ми сьогодні будемо робити домашні пампушки з часником. Нам знадобиться борошно, цукор, молоко, олія, вершкове масло, яйце, сіль, часник та сухі дріжджі. Перевіряємо активність наших дріжджів. В тепле молоко всипаємо дріжджі, чайну ложку цукру та 2 борошна. Трішки перемішуємо, накриваємо кришкою і залишаємо в теплому місці. Пройшло 10 хвилин, на опарі з'явилася шапочка, наші дріжджі готові до використання. Вливаємо туди розтоплене вершкове масло, додаємо 1 чайну ложку солі і потроху всипаємо борошно, замішуючи тісто. Коли тісто майже готове, щоб до кінця його вимісити та не забити борошном, змащуємо руки олією та місимо далі. Воно має бути пухким. Із замішаного тіста робимо кульку, накриваємо кришкою та ставимо в тепле місце. Пройшло 25 хвилин, наше тісто готове. Починаємо формувати наші пампушки. Відчіпуємо трішки тіста і формуємо кульку. Викладаємо пампушки на деко, застелене пергаментом. Відстань між ними повинна бути десь 1 см. Та накриваємо плівкою. Можете зробити це звичайним кульком, як я. І залишаємо на 10 хвилин відпочити. Поки пампушки відпочивають, збиваємо один жовток з дрібкою цукру та розігріваємо духовку на 200 градусів. Змащуємо пампушки жовточком та відправляємо в духовку.
Поки готуються пампушки, робимо до них соус. Нам треба змішати 2 столові ложки олії та 2 столові ложки води. Вичавити 2 зубки часнику і все ретельно перемішати. Пройшло 20 хвилин. Готовність пампушок ми перевіряли зубочисткою. Ще гарячі пампушки поливаємо соусом та розмазуємо кісточкою. Вийшло дуже смачно, просто ідеально до борщу. Ставимо лайки та підписуємось.